На Прикарпатті встановили рекорд із найбільшої кількості сплетених купальських вінків. У ніч на Івана Купала у селі Рівня дівчата пустили за водою пів тисячі прикрас із квітів. За таким дійством уважно спостерігали не лише місцеві мешканці та гості, а й представник національного проєкту «Книга рекордів України».
Чим більше заходів та акцій ми будемо направляти на те, щоб ми будемо популяризувати здоровий спосіб життя, популяризувати нашу українську пісню, культуру, традиції, тим краще, тим більший скарб ми передамо своїм нащадкам. І, власне, з честю зможемо пишатися тим, що ми не прожили марно на цій українській землі.
Для незаміжніх дівчат вінок – це символ щастя та одруження. Тож до процесу плетіння кожна учасниця дійства поставилася із неабиякою відповідальністю.
Віночок я плела цілий ранок сьогодні, вчора цілий вечір під дощем збирала квіточки, не дарма мокла під дощем. Символізує мою красу, мою молодість. Я його пущу і буду чекати милого.
А ще цієї ночі пари стрибали через вогонь. За легендою, якщо закохані дівчина та парубок стрибають через вогнище і їхні руки залишаться з'єднаними, пара після одруження проживе все життя разом.